Крадіжки в укриттях. Перед початком опалювального сезону активізувалися мисливці за кольоровим металом, які псують обладнання харківських теплових мереж. Під прицілом, лічильники тепла. В індустріальному районі один злочинець, перевдягнений у військовий однострій, залишив без приладів обліку одразу шість багатоповерхівок. На щастя, його дії зафіксувала камера відеоспостереження. От ушки, от сторони. Все це в Все О восьмій ранку я перевіряла лічильники. Я щоран. Перевіряючи все на місці, і все було гаразд. А по відеокамері з'ясували, що ввечері тут сталася крадіжка. О 9.13 молодий чоловік підійшов, посмикав двері, обійшов будинок, повернувся, розігнув дріт на дверях. Це так умовно. У нас були зачинені двері. Розігнув замок на наступних дверях і зняв лічильник рівно за 13 хвилин. В одній з багатоповерхівок нещодавно вкрали вже другий лічильник поспіль. Перший поцупили в жовтні. Потім на його місце встановили новий. У серпні знову розібрали на метал. Як каже майстер теплового району Ольга Лиходій, мешканці усіх будинків дуже пильні, але підвали зачняти не можна через обстріли. А злодії користуються гостинністю і цинічно брешуть щодо своїх намірів. Побачила побачила, що виходить молодик з підвалу. Питають, що ви там робили. Сказав, кішку шукають. У нього була помічниця, яка сиділа на лавці. І спостерігала у Шевченківському районі. Ситуація схожа. Лічильники поцупили одразу з двох теплових рамок. У нас на районі буквально неділю назад обнаружили воростов. Це вкрали по шатилівській 29. Два лічильника розходоміра. Бистро зреагувала служба безпеки, виявила цих злочинців, які займаються цим питанням. Зараз займаються органи цими людьми. Це дуже болюча тема. Як, Як каже слюсар Ігор Горзвягинцев, найбільш прикро тисячі. те, що злодії просто псують прилад вартістю у 25 тисяч гривень через шматок кольорового металу. Це сталося на про... на прошлій неділі. Вкрали латунні вставки від теплощотчиків. Від лічильника залишилась тільки електронна частина. Щодня персонал філій перевіряє теплові рамки у підвалах. Стежить за ситуацією служба безпеки підприємства, але пара сотень гривень, яку можна вторгувати за безглуздий вандалізм, все таки не дає спокою злочинцям. Їм байдуже що тягти чи металеві труби, чи високотехнологічні прилади. За останні три місяці поточного року мали місце три факти. Крадіжок виробив з металу, два в індустріальній філії і один там, де ми зараз перебуваємо. Це Шевченківська філія. Підприємство було нанесені значні збитки. Наприклад, по індустріальному району шість епізодів крадіжки лічильників понад 150 тисяч гривень. Збитки нанесені КП Харківське тепловиме мережі». Наразі особи усіх крадіїв встановлені. Рекордсмен, який зіпсував одразу шість лічильників, перебуває у слідчому ізоляторі. Долі інших героїв комунальної кримінальної хроніки вирішуватимуть правоохоронні органи за статтею Крадіжка у військовий час.